Всім доброго дня! Боже, подивіться, як у мене розрослася ожина. Я попередньо знімала відео буквально десь два тижні назад. Після дощів пішла в ріст ожина. Вон деякі ягодки вже постигли. Гілочок дуже багато. Вона вся схов... захована всерединці, треба шукати, з кожного доглядати, заглядати. Дивіться, яка вже ягода велика. Ось уже відпадає. Кисло-солодка. Кошечка. Трошки є попеченої, звичайно, тому що у нас пекло таке було. Ось таке знайшла. Ось, дивіться, яка гілка. Перший раз такий урожай. Да, є таке, що погнила вже. Ну, нічого. Так що зараз буду збирати, смакувати. Ось, бачите, гниє після того, як дощі пройшлися, пішла гниль. Не знаю, може треба чимось було обробити, але я ще не профі, не профі в цьому ділі. Да, багато гнилої. Дивіться, скільки їх. Да, гнила є. Так що, всім хорошого дня, а я пішла працювати.